Дивіться. Доброго дня і ще раз. <laughs> Значить, я поясню, що ми з вами зробили в цьому проєкті. Значить, дивіться, перша робота, яку треба було зробити, це у XAMPP. Так, треба було запустити сервер MySQL. От дивіться, ось отут XAMPP у вас повинен бути запущений. І в ньому повинно бути дві зелені отакі ось речі. Да? Якщо ви відкриєте панель управління XAMPP, то тут будуть у вас запущені сервер Apache, от, і сервер MySQL. Тобто дві речі такі серверного характеру, які повинні працювати. В MySQL ви повинні були на першій роботі зробити дві речі. Дивіться, перша річ — це побудувати табличку, другу річ — це взяти і заповнити цю табличку тестовими значеннями. Тестовими значеннями. Дивіться. І так, табличку ми назвали BVM 731. Ось така табличка у мене ID Students називається вона. Якщо ми її відкриємо, то побачимо там значення. Ось оці, дивіться, Шелудько, Ріпа, ось ID, дивіться, да? І ви бачите, що ці значення, вони в нас відображаються після запуску нашої цієї ось таблички. Понимаєте як? Вот. І цими значеннями ми можемо з вами тепер з нашої програми керувати. Чому ми зробили всю цю справу MySQL? MySQL ми зробили її для того, що оцю ось табличку MySQL ми, наприклад, ложимо на сервер кудись. От замовимо хостинг, положимо на сервер, да, розповім це, що це таке і на що воно треба. І до неї будуть підключатися сотні додатків різноманітних. Тобто на мобільному телефоні в когось, іще десь, на комп'ютері, понімаєте як? І вони будуть керувати тими даними, які в табличці знаходяться. Тобто ми з вами, виходить, да, ось оцю табличку, якщо глянути структуру, це перша робота, дивіться, і ви її повинні були здати. Тобто ось отут на нашому порталі, в наших курсах, отут от була робота. Так, отут була робота, дивіться, не оця ось MySQL, а оця ось. Так, перша оця робота з MySQL, оця ось, дивіться. От якщо ви цю роботу не зробили, то, звісно, далі вам немає як рухатися, виходить, ну, ви не можете нічого зробити далі. Тому що далі ми з вами до цієї таблички підключились. Дивіться, що можна робити в цій табличці у нас уже, да? Можна додавати значення. Просто коли нажимаємо кнопочку "Додавати значення", у нас отут, от дивіться, у нас є Page Control, в якому можна отак от переключатися вкладочки, да? Page Control.
І коли нажимаємо кнопочку "Додати один", то ми просто переключаємося у розділ ось сюди додавання редагування. Можна або так переключитися ось отут, от, або ось так. Якщо в цьому розділі ми впишемо text box 1, це у нас лейбли, це у нас text box 1, це у нас button и, кнопочки. Отут у нас є поле для фотки, а це поле для вордовського документа. Тут буде вордовський документ. Я хотів ще сюди, ну бачу, що страшне, ви нічого не робите. Тобто я побачив учора, що мені здали в результаті от на порталі хтось здав, дай Бог пам'яті хто, дай Бог пам'яті хто. Ось оце, да? Отак от як я гляну, дивіться, то я вам прям покажу. А три чоловіка здало, понімаєте, не буду показувати, правда, що це конфіденційна, так сказати, інформація. Всього три чоловіки, яким я можу оцінку поставити, а решті, ну, стоїть поки два, понімаєте, плюс не одна двійка, а дві. Понімаєте? І далі дивіться, що у нас далі виходить. Далі ось оця робота з пошуком. Це ще одна двійка, і оце ще одна двійка. Тобто отут тільки у вас вийде тут дві оцінки, ось отут дві оцінки, і ось отут одна оцінка. От уявіть, оце ви вже скільки не робите, отут також одна, це додавання малюнка. Я хотів ще додавання туди вордовського документа, щоб там був опис типа студента або ж характеристика студента на даному етапі. Так, а ну, секунду, вибачте, кіт кричить, треба його випустити, інакше буде горе. Секундочку, будь ласка. Так? І в відео це, да? Бачите, яка стука. Отже, дивіться, виходить, нам, щоб зробити ось оцей перехід, щоб зробити оцей перехід, і ще раз, у відео, да, давайте скажу про відео. У відео у нас з вами ось оце, дивіться, ось пішло воно, ось робота з декількома формами, ось є, дивіться. Хтось питав за декілька форм. От у нас пішло відео, от, в принципі, оце все відео, що тут, вам цього достатньо, ви по черзі, по черзі дивитесь і робите, і тоді зробите, от як всі оці відео продивитесь і зробите, тільки треба робити, розумієте? Дивіться відео, нема сенсу. Його треба просто брати і робити. Дивіться, получається, що? І так, ми от сюди можемо писати студента. Наприклад, студент напишемо, сюди напишемо так, Скрипченко, да? Скрипченко. Так, група у нього, наприклад, там буде 45. І середній бал у нього, наприклад, 4. Так, коли я натискаю кнопочку "Зберегти запис", він збережеться. Але зараз я там не пам'ятаю, чи я зробив. Давайте я зразу і візьму якесь фото, да, О, такий будильник, да? Відкрити, да? От сюди поставлю фото заодно і нажму кнопочку "Зберегти запис". Написано, що запис успішно додано, і виходить, у нас з'являється отут ID, дивіться, Скрипченко. Якщо ми подивимося на базу даних на нашу, да? От я нажму "Переглянути", то я бачу, що отут от Скрипченко і так далі. І ось отут також міститься фото. Фото у нас воно у 16-ричному коді, да, перетворено в тип байт, це масив чисел байт. От. Ну, справа в тому, що якщо ми будемо ось отут, дивіться, спрацювати з вами і, ну, от зараз перейдемо, візьмемо, наприклад, тут станемо на сову, нажмемо кнопочку "Редагувати". Бачите, малюночок у сови тут отакий от значок якийсь. Да? Якщо ми візьмемо, перейдемо на Скрипченка і натиснемо кнопочку "Редагувати", о, not valid. Виникла помилка, каже, да, параметр not valid. От, тобто якийсь параметр не може бути перекодований. Доволі цікаво, чому він не може бути перекодований. Ну, давайте ще хто. Оце якийсь DSF, да? Якийсь DSF. А ну-ка дивимося. Чомусь воно не допрацював я ще, да? Параметр каже not valid. А, я зараз, вибачте. Значить, ми перейдемо в таблицю DFZ, оцей, так, нажмемо кнопочку "Редагувати". Щось відбувається із нашим оцим малюнком. Тобто цей малюночок не хоче у нас. А ну-ка, давайте ми зараз попробуємо другий малюнок сюди, якийсь оцей якийсь лого, да, може бути, що PNG не хоче. Може бути, PNG не хоче вона, да? Так, а ну-ка, давайте я сюди зайду Stories. Ну, наприклад, оце якийсь малюночок, а ну, нажму "Відкрити", так, і зберегти запис. А ну-ка, це DSF, да? А ну, якщо тепер ми візьмемо сова, редагувати, добре. А якщо ми візьмемо DFS, редагувати, от, воно каже, параметр щось не так. І в DFS, бачите, ось отут малюночок чомусь не помінявся. Подивимося, чому. Я просто працював, не знаю, чого воно так у нас зараз, ну, працює. Да? Не міняє наш малюночок. Добренько. Подивимося. Ну-ка, давайте ще одного додамо студента. Да? Наприклад, попробуємо так додати. Да? Напишемо йому 1, 1, 1, сюди додамо теж одиничок, сюди також одиничок, сюди візьмемо малюнок якийсь JPEG і нажмемо "Зберегти запис". Воно каже, запис додано. Та ось отут, да? Подивимося в базі. В базі цей запис є, да? В базі запис є, ось де він закодований є. А ну-ка, давайте я закрию.
Для чистоти експеримента запущу. І продивимося зараз, чому от візьмемо цей запис, нажмемо редагувати, да? Да, от бачите, отут от він чомусь він у нас не зберігся. Ми подивимося, в чому причина, да? В чому причина. Тобто, ось оцих всіх у нас все добре. От тут, де сова, у нас є малюночок, і все добре працює. А чому так? А ну-ка, там, де сова, давайте ми огляд. Оце якийсь, це, можливо, був PNG, дійсно, з PNG може працює, а з тим самим не працює, да? А ну-ка, зараз розберемося. Так, отут ми були, отут ми були з вами. А ну-ка, давайте попробуємо. О, оце є лого 2 PNG, да? Попробуємо відкрити. О, воно так не відкрите. PNG навіть воно не захотіло відкрити, да? Угу. Київстар. Так, сова з Київстаром. Зберегти. Скаже, зберегло. Так? А тепер, якщо сова відкрити, редагувати, а все одно воно не зберегло його, да? Ладно, щось зі збереженням, розберемося. Чогось рисуночок у нас не зберігається. Хоча він.
Наче ще одна сова появилася внизу.
А, от спасибо. Ну, тож якраз ми додали його сову оцю, да, додали. А ну-ка так, редагувати. Ні, з PNG працює, бачите? Рисунки PNG працюють, а JPEG не хоче працювати. Щось з перетворенням. А ну ще раз попробуємо. Якщо підемо сюди, тепер візьмемо оце стукало, так, наприклад, редагувати. Стукало є. А, це старий рисуночок стоїть. От, до речі, треба, щоб воно очищало його, а потім завантажувало новий. Значить, дивіться, ще раз таблиці. Значить, я нажму редагувати, да? І воно ось отут, а рисунок старий лишається. Коли нажимаємо редагувати, треба очищати рисунок. Ну, добре. Так от дивіться. Ще раз прошу, <laughs> давайте відео це зупинив, воно не годиться для того самого. От, зупинити.